Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Дякую, що дивитесь цей канал. Отже, новий день і нові бурхливі події, які заслуговують вашої уваги. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком. Дякую вам. Отже, сьогодні в європейських новинах з'явилася доволі жорстка критика проекту переозброєння Європи. Її висловив провідний європейський економіст, експерт і колишній міністр фінансів Греції. Нагадаю, що трохи раніше двадцять сім країн Європейського Союзу домовились зміцнювати оборону, а сам проект оцінюється у вісімсот мільярдів євро. Однак цей експерт переконаний, що переозброєння Європи – це ще більша помилка, яка не зміцнить, а навпаки послабить континент. На його думку, цей процес розчинить соціальну тканину суспільства, не гарантувавши реальної безпеки. З його боку, це виглядає як серйозне попередження. На мою особисту думку, я не розумію, як можна зміцнити армію країн Європейського Союзу, не виділяючи на це достатньо коштів. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Ще одною з важливих новин вважаю, що до жовтня цього року Європейський Центробанк намагається якомога швидше ввести цифровий євро. Це інструмент, який значно посилить контроль над фінансовими потоками громадян. І ця ініціатива, до речі, набирає обертів і стає ключовою частиною економічної політики Європейського Союзу. Також нещодавно німецький розвідник розкрив головну таємницю Європи. Він сказав, що їм вигідно, щоб війна в Україні тривала. Те, що багато українців, можливо, не хотіли вірити, раптово вийшло зараз назовні. І якби ця інформація з'явилася в якихось неофіційних джерелах, більшість просто відмахнулася б, мовляв, чергові конспірологічні теорії. Але цього разу, друзі, все по-іншому, і пролунав офіційний голос з Німеччини. Очільник Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль прямо заявив, що Європі було б безпечніше, якби війна в Україні тривала ще п'ять років. Чому? Бо поки Україна стримує Росію, зараз Європа може спати спокійно і не витрачати ресурси на власну оборону. Це не просто думка, до речі, окремого чиновника, це пояснення всієї європейської стратегії. І одразу ж, погодьтесь, стає зрозуміло, чому країни Європейського Союзу підтримують Україну рівно настільки, щоб вона могла воювати, але не перемагати. До речі, на тлі цієї політики виділяється одна країна – це Польща. Вона не грає у закулісні ігри, а відкрито готується, ми бачимо, до можливого конфлікту. Варшава збільшує військові бюджети, озброює власну армію і чесно заявляє, ми не будемо передавати зброю, наприклад, Україні, бо вона потрібна нам самим. А що робить, наприклад, Німеччина? Публічно виступає, ви бачите, за Україну, але блокує поставки далекобійних ракет «Таурус». Олаф Шольц каже, що підтримує Київ, але паралельно заморожує військові пакети допомоги.
Виходить, друзі, що західна підтримка – це не благодійний жест, а холодний розрахунок. Доки триває війна, Росія слабшає, а Європа виграє час. До речі, на цьому тлі навіть Дональд Трамп, погодьтесь, виглядає більш прямолінійним. Він відкрито заявляє, що хоче допомогти, готуйтесь, Україна, до перемовин. Він тисне на нашу державу, бо вважає, що чим довше триває ця війна, тим більше вона виснажує Україну і віддаляє перспективи відновлення. Натомість ми бачимо, що європейські лідери ведуть подвійну гру. Вони не хочуть, щоб війна закінчилась, бо це означатиме необхідність брати на себе відповідальність за власну оборону. Показова деталь, що після заяви Бруно Каля керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко прямо відповів, що е, ні, шановний, ви все одно не уникнете війни з Росією через чотири-шість років. Ви просто ліниві і не хочете змінюватись. Ще, друзі, один неприємний факт, що уся західна допомога йде Україні у вигляді кредитів. Це означає, що в майбутньому народ України буде змушений повертати ці кошти. Тобто, поки українці воюють і гинуть, європейські країни, ми бачимо, нарощують оборонний бюджет, але для себе. А вся військова підтримка України обмежується рівно тією кількістю ресурсів, яка дозволяє Збройним силам України стримувати фронт, але не переламати хід війни. Тепер все стало, друзі, зрозуміло. Бруно Каль, вважаю, сказав те, про що інші мовчали. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. До речі, сьогодні в Німеччині, наприклад, опублікували доповідь про головні проблеми Бундесверу. На модернізацію армії, наприклад, необхідно зараз шістдесят сім мільярдів євро. Проблеми охоплюють не лише інфраструктуру Німеччини, а й нестачу боєприпасів і запчастин. Єдине, з чим немає дефіциту, це індивідуальне екіпірування, бронежилетів і касок вистачає. Тим часом ха де ес ха ес ес під керівництвом Мерца та соціал-демократи вже погодили багатомільярдне фінансування оборони та інфраструктури. Але зелені намагаються виторгувати, так скажемо, додаткові бонуси. Сам Фрідріх Мерц заявляє, що усе, що ми все вирішимо. Однак на його шляху стоїть ще одна проблема зараз – це низька популярність серед громадян напередодні саме можливого балотування на посаду канцлера. І ось ще, друзі, один цікавий момент. Чи готові насправді німці захищати свою країну з зброєю в руках? Згідно з новим опитуванням, лише сімнадцять відсотків заявили, що точно готові воювати за Німеччину. дев'ятнадцять відсотків сказали, що можливо візьмуть зброю, шістдесят один відсоток відповіли, що ні за яких обставин не захищатимуть країну з зброєю. Ці цифри, друзі, викликають чимало запитань, погодьтесь, особливо у світлі амбітних планів Мерца щодо оборони. Цікаві новини також із Франції. Макрон хоче зараз збільшити військовий бюджет, але чи вистачить грошей? У Франції набирають обертів дебати щодо фінансування оборонного бюджету. Президент Еммануель Макрон на зустрічі з політичними партіями заявив, що планує суттєво зараз збільшити військові витрати. Проте, друзі, це суперечить головній цілі уряду зараз. Тобто, де взяти гроші, розглядаються зараз різні варіанти. Національний займ, наприклад, уряд випустить спеціальні облігації для залучення цих коштів. Також пропонується новий податок для мільярдерів. Депутат від нескореної Франції пропонує два відсотки податку для п'ятисот найбагатших людей країни, що може принести двадцять п'ять мільярдів євро. Як до цього поставляться самі французи, це питання також залишається відкритим. Крім того, нещодавно Макрон провів зустріч також із президенткою Молдови, підтвердивши підтримку євроінтеграційного курсу країни, але конкретних дат вступу Молдови до Європейського Союзу, як завжди, не назвали. Цікаві новини також є із Великої Британії. Сьогодні в соцмережах бурхливо обговорюють нещодавний інцидент у Північному морі, зіткнення нафтового танкера, що перевозив авіаційне паливо. Це сталося за двадцять кілометрів від узбережжя Британії. Що відомо, друзі, що частина пального вилилась в море, незрозуміло, чи потрапили у воду токсичні речовини, мабуть, що так. Причина аварії також зараз невідома, ведеться розслідування. Британський уряд запевняє, що немає доказів злого умислу, але люди налякані і багато хто вважає, що реальні масштаби катастрофи замовчують. І останнє, друзі, новини з Сполучених Штатів. Трамп опублікував свої п'ятдесят перемог за п'ятдесят днів. Білий дім оприлюднив п'ятдесят головних досягнень Дональда Трампа за перші п'ятдесят днів його перебування на посаді. Серед них це посилений контроль кордонів після того, як попередня адміністрація фактично їх відкрила. Масові депортації нелегальних мігрантів, нові інвестиції в економіку США на мільярди доларів. Трамп заявляє, що його головна мета – це мир у всьому світі, але чи дозволять йому реалізувати ці наміри ті, хто просуває інтереси, наприклад, військово-промислового комплексу. Отже, друзі, що думаєте про всі ці події? Пишіть в коментарях, діліться вашими думками. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!